Друзі, всім привіт! Сьогодні буду розказувати про такий проект, як Tea. Дуже класний фундаментальний продукт, про який я сьогодні буду розказувати саме про активність. Активностей є дуже багато. Зокрема, хочу зупинитися на тестнеті. Також запускаються різноманітні компанії, які будуть на різноманітних платформах для приваблення якоїсь аудиторії. Але рекомендую звернути свою увагу на тестнеті. На цьому рекомендує звернути увагу команда. Також в технічній частині дуже проект хоче, щоб їхні юзери розбиралися. Так, наприклад, за прокачаний GitHub або якийсь внесок в GitHub ви можете отримати роль контриб'ютора в їхньому Discord. Це дуже класна, дуже крута роль, яка, я думаю, в майбутньому буде цінитися. Сам Tea — це є Layer 1 блокчейн, який <clears throat> в майбутньому має свої переваги, технології. Я впевнений, що це буде один із крутих проєктів, так як він має підтримку класних фондів, має круті інвестиції і займе обов'язково свою нішу серед криптоіндустрії, яку він має займати. Зараз проект перебуває на ранній стадії. Токен очікується близько 6 червня. Вже відома так плюс-мінус токеноміка. 13% виділено на ком'юніті, що дуже круто. Отже, тому чекаємо якісь певні реварди, якісь певні винагороди або бонуси людям, які приймають участь на ранньому етапі, людям, які використовують всі активності, які зараз доступні. Я думаю, що вони про це не пожаліють. Також 3% з токеноміки виділено на sale, про що говорить, що токен буде продаватися на якихось площадках або тому подібне. Це вже ми слідкуємо за офіційними анонсами, де буде це все оголошено. Я думаю, у найближчий час. Тому в найближчому часі очікуємо дуже багато крутих новин, які будуть, я думаю, нас радувати. Тому буду вас сповіщати про ці новини в майбутньому. Всім па-па, до нових відео.